Всім вітаннячко. У мене йде тиждень прямих ефірів, 5 днів о 19 годині. Сьогодні у нас другий день і наша тема на сьогодні – як знайти свою нішу і тверде позиціювання. Ми не є на вебінарі, тому презентації в мене будуть мої чіткі дописи, щоб ми розуміли, щоб я вам могла надати чітку-чітку інформацію, таку вже достовірну, як себе знайти. Мене звати Аня, я експерт з продажів, особистого бренду, мислення, тобто я є практиком у продажах та побудові особистого бренду більше 12 років. У мисленні більше 5, тобто вже так більш поглиблено з тим працюємо, і все, що я по мисленню використовувала, це йде особисто від мене і від мого досвіду, купленого, звичайно, це все було навчання, але прожиті особисто мною. І так, як нам знайти свою нішу і мати своє чітке позиціювання, як можна себе позиціонувати в Інстаграмі, як вибрати то, чим ви хочете займатися, якщо ви не знаєте взагалі, куди рухатись, що пропонувати, або багато є думок, що я нічого не знаю і не вмію. І найкраще це зробити, тобто це коли ви знаходитесь в тиші. Переважно наше життя зараз так складено, що воно все є в хаосі. Тобто в нас є багато різних телеграм-каналів, багато різних дописів, багато різних там фейсбуки, інстаграми, тіктоки, і всі ми багато чим зайняті, відповідно, так само, а якщо ви поглянете наш телеграм, зараз дуже класні підписки новин, є 150 каналів, де ми доєднані, бо все нам цікаво і кожен треба перечитати. І це, звичайно, в нашій голові створює хаос. І коли ми зайшли в один канал, другий, третій, п'ятий, ще плюс робота, ще плюс особисте життя, і ми не маємо фокусу уваги, і ми не можемо зрозуміти деколи, чого ми хочемо. Відповідно, найперше, і що нам це дає? Наприклад, це все нам дає розфокус уваги. Відчуття, насправді, що ми є дуже сильно зайняті, в нас є багато справ, але якщо ми глибинно подивимось і візьмемо там листочок з ручкою і зробимо справи, пропишемо, що ми зробили насправді важливого за день, чи ці дії привели нас до нашої мети чи до нашого успіху, і ми зрозуміємо, що ми більшу половину часу проводимо просто навіть не на енергії, от просто от прийшла думка, щось зробили, туди поїхали, туди прийшли, а то, що ви хотіли сплановано, ви цього не робите. Тому, відповідно, у нас йде розфокус уваги, відчуття зайнятості, що ми щось робимо, але насправді ми нічого не робимо. Найкраще це зробити, щоб зрозуміти, знайти свою нішу, знайти своє, то, чим ви хочете займатися, це є тиша. Тобто нам потрібно почистити наші телеграм-канали, повідписуватись від там 10 новин, залишити тільки там один, повідписуватись від всього лишнього, від цих розважальних оцих приколів, залишити собі так як мінімум. Відповідно, щось одне залишаємо і ми максимально залишаємось в В такому спокої маємо час на те, щоб подумати і зрозуміти, що ми хочемо і як ми хочемо робити. Бо, відповідно, з того вашої енергії, вашого досвіду ми маємо розуміти в майбутньому. Тобто, якщо ви хочете йти в Інстаграм нішуватись, чим ви будете займатися? Якщо це для тих, це для цієї цільової аудиторії, які не знають, що вони хочуть. Це, тобто, простою мовою категорії людей. Бо є люди, які чогось не знають, вони щось хочуть, але не знають, що хочуть. Є категорія людей, які хочуть заробляти онлайн, але не знають як. Є люди вже експерти, є починаючі експерти, знають, що вони хочуть робити, там займатися інтернет-продажами, бути експертами продажами, можна бути помічниками блогерів, можна бути просто контент-мейкером, зараз дуже-дуже багато професій. Але, ну, тобто вони чітко знають, що вони хочуть, але їм треба ну, почати робити, там, сторінку класно оформити, нішувати, знайти свою цільову аудиторію. І це все так само є час, правильно? І, відповідно, є різні цільові аудиторії, тобто різні категорії людей, і під кожну з них потрібно підлаштовуватись. Відповідно, тобто ви зрозуміли, якщо ви не знаєте, чим ви хочете зайнятися, щоб знайти свою нішу, нам потрібно зрозуміти, що ви найбільше з того любите. Є дуже класна практика, ну, я її проводила, і на моїх навчаннях, які я проводила, нам всі її рекомендували. Це і називається практика стілець. Тобто кожен день ви можете взяти собі стільчик, залишитись в повній тиші і посидіти 15 хвилин. Ну, перші 5 хвилин у вас буде в голові хаос, у вас буде на секунду 150 думок, а пізніше, якщо так робити кожен день, і пізніше будете розуміти якісь свої бажання, хоча б за декілька днів, то, чим ви хотіли зайнятися, то, про що ви можете говорити, навіть коли зранку проснулись. Тоді ви цим зможете займатися із любов'ю і, відповідно, не будете вигоряти. Бо як почнете робити те, що ви не хочете, то, ну, ви довго на тому не протримаєтесь. Ну, але стартувати з чогось потрібно, тому що якщо ви стартуємо з того, що нам подобається, а вже пізніше, коли ми стаємо експертами, розуміємо, як працює Інстаграм, як його упаковувати, як в ньому продавати, як себе в ньому позиціонувати, можна і міняти тоді і нішу, і напрямок, ну, будь-що можна робити. Але коли вже є експертом. Багато грошей в Інстаграмі – це означає послідовність і чіткість дій. Не просто там просто виставили сьогодні один пост або один рілс, або якусь одну карусель і все. Якщо ми будемо робити тобто все послідовно і грамотно, і будемо розуміти, куди ми ведемо людей, і що ми від них хочемо, і хто наша цільова аудиторія, від того ми будемо розуміти, і це буде наша послідовність дій. І від того ми розуміємо, що ми маємо з тим робити.
Якщо ми будемо говорити зараз про позиціонування, потрібно відповісти на декілька запитань самим собі. Позиціонування – це як розпаковка особистості. Тобто ви повинні відповісти, хто ви, для кого ви і куди ви ведете людей. Тобто, хто ви? Наприклад, візьмемо мене. Мене позиціонування – це то я Анна Поріцька, експерт з продажів, мислення, особистого бренду. Я продажник, я більше 10 років у продажах, навіть 12. Тобто я продаю нерухомість, я будувала бренди будівельних компаній, тобто зараз виходжу в масштаб, в публічність так само. Хочу навчити людей продавати і монетизувати блоги. Відповідно, тобто це є відповідь на питання, хто я. Так? Наступне питання, для кого ви? О, у нас з'явилося світло. Для кого ви? Тобто ваша цільова аудиторія, для кого я? Я і для експертів, для початківців і для тих, які вже розвиваються в Інстаграмі. Наступне, куди ви ведете? Тобто у нас повинна бути грамотна продуктова лінійка. Тобто розуміти, що ми пропонуємо людям і куди ми їх ведемо. В моєму випадку це є розбір, на якому ми знайомимось, ми вивчаємо ваші болі, і ми розуміємо, як його правильно упакувати. І, відповідно, далі тоді ведемо на наставництво. Тобто в мене йде розбір і наставництво. Тобто, щоб ви зрозуміли на прикладі, куди можна вести людей. Кожна людина, яка заходить в Інстаграм, ми наберемо дітей, це є там більше 20-25 років, це є більш такі, вже є осознані люди, які мають якийсь досвід. Тобто, якщо ми говоримо про те, що ви, якщо ви не розумієте, чим ви хочете займатися, у вас є якийсь досвід, він є позитивний, він є негативний, і, відповідно, найкраще, до речі, це якщо у вас є негативний досвід, його класно упакувати, щоб навчити людей, як не робити цих помилок, щоб показати це на власному прикладі, і щоб люди розуміли, що можна так, так і так. Ну, тобто показати зразу різні напрямки. Що я пропоную, наприклад, на своїх розборах, коли до вас до себе запрошую їх, тобто в розпаковку вашої особистості, що ми зрозуміли, хто ви, для кого ви і що ви можете надати. Це не має значення, чи ви вже є експерт, наприклад, і ви не знаєте, наприклад, як упаковувати свою сторінку, то це інше питання. Чи ви є початківець і ви не знаєте, як почати спочатку і що робити, так як я вже попередньо говорила. Тобто я це все допомагаю робити в себе на розборах. Або ви вже пробували щось робити і не знаєте, і розумієте, що ви робите якісь дії хаотичні, і вони не приносять вам результату. Вам також до мене на безкоштовний розбір. Там ми розберемо вас по молекулах і зрозуміємо, куди вам рухатись, це 100%. Ви вже зрозуміли от ваше позиціонування, вашу нішу. Тобто ми знайшли, куди ви що вам рухатись, ми відповідно можемо почати вести сторіс.
І продуктова лінійка, ну що насправді таке продуктова лінійка? Це є товар або послуги, яку ви пропонуєте. Чи це м'яка ніша, чи це тверда ніша. М'яка ніша, це що в нас туди відносить? Це духовність. Духовність це може бути там енергопрактики, езотерики, на картах таро, цифрові психологи. Це в нас де м'яка ніша. Тверда ніша – це ріелтор, наприклад, нерухомість, це бухгалтер, юрист, менеджери з продажів. Це і тверда ніша, що ви чітко бачите, що людина на твердо може продати, що вам показати. Якщо це все докупи складати, ми тоді розуміємо, куди ми будемо рухатися. Тобто це називається продуктова лінійка. Тобто це є ваша розпаковка особистості, і це те, що ми показуємо в сторіс. В блогах, що в нас продає? В нас продають сторіс, рілси, в нас продають упаковка, ну, щоб було правильно упакований профіль. І якщо, ну, тобто, якщо в нас не буде продаж, якщо в нас не буде це все правильно упаковано. А щоб це все правильно упаковувати, що нам потрібно? Нам потрібно розуміти, чи ви правильно вибрали свою цільову аудиторію, чи ви правильно занішували, чи ви насправді займаєтесь то, чим ви любите, тому що люди йдуть зараз не на самий товар, а більше як на людей, тому що люди купляють людей і потрібно це враховувати, тому що товар є в кожного, експертів є дуже багато, але якщо ми будемо імпонувати один одному, то відповідно так і буде. Ми можемо вернутися до твердого, до позиціонування і щоб розуміти, на які питання ми можемо собі відповісти, ще раз можу повторити, щоб зрозуміти, чи ми правильно ведемо блог. Тобто це є хто ви, для кого ви і куди ви ведете. На ці три питання потрібно відповідати чітко і зрозуміло для того, щоб самому для себе навіть перед собою, щоб розуміти, чи ви в правильному напрямку. І так само ніші. Ніші є зараз дуже багато і дуже багато різних професій, які дозволяють нам працювати з різних куточків світу. Повторю ще раз за нішу, яку найкраще обрати. Найкраще це зрозуміти то, чим ви хочете займатися, тому що ви дорослі люди, ви маєте різний досвід, ви маєте досвід позитивний і негативний, його класно можна все скомбінувати. Наприклад, вам там 40 років, так? І ви почали кайфувати, ви тільки почали кайфувати від життя, ну, у вас так сталося. І супер, ми можемо це, і цей досвід можна передати і сказати, що от я не одна така, ну, тобто, може, є ще такі, хто не розуміє, як почати кайфувати від життя в 40 років, так? І я для того, я пройшла такий негативний досвід і такий позитивний можемо пройти, тобто зі мною, там пройшовши ці кроки. Це так само є Досвід. Нагадую, як найкраще зрозуміти, чим ви хочете займатися, це зробити практику стілець. Тобто ви сідаєте в тишині кожен день по 10-15 хвилин і думаєте. І спочатку у вас буде хаос, але з часом до вас будуть приходити нові-нові думки і ті бажання, про які ви забуваєте під час денної метушні. І це буде ваше таке, ну, тобто це така дуже класна практика, її рекомендують багато різних вчених. Можете її пошукати навіть в інтернеті і в тому переконатися. Що ми можемо завершити, так? Тобто ми, зробивши цю практику, знайшовши свою нішу, відповівши на запитання, хто ви, для кого ви і куди ви ведете людей, ви вже маєте маленький маршрут, з чого можна почати, хоча б створювати блог. А вже про упаковку блогу, про контент, про воронки ми поговоримо з вами в наступному прямому ефірі. Це більше буде цікаво, хто вже має онлайн, я думаю, або для початківців, як його класно зразу упаковувати, яку прописувати, як зробити класну шапку профіля, своє позиціонування, слова, тобто які би вас шукали, як його класно упаковувати там постами, рілсами, які мають бути хайлайтси, тобто обов'язково збережені, щоб коли людина до вас зайшла на сторінку, зрозуміла зразу, хто ви і чим ви можете їй допомогти. Тобто, і про це ми будемо говорити в наступному прямому ефірі. Тому, якщо в нас немає запитань, ми можемо завершувати. Я ніколи не шукаю легких шляхів, тому що як ти собі задумав, пообіцяв аудиторії проводити прямий ефір, цього треба дотримуватись, щоб надавати користь. Я вас запрошую до себе на безкоштовний розбір. Там ми зможемо розібрати вас, розібрати ваші там проблеми, чи ваші думки, чи ваші якісь такі незрозуміло, чим ви хочете займатися, або експертів, які вже мають блог і не знають, як рухатись далі. Приходіть, це безкоштовно, 30-40 хвилин часу, і ви зрозумієте, або куди вам рухатись, як вам рухатись, або я вам підкажу, як я це вже робила в себе на розборах дівчатам. Для декого це є легко, ну, тобто, там, чи навіть почати знімати просто сторіс. Для когось є страхом, ну, тобто він не знає взагалі побудови бізнесу. Я в бізнесі вже давно, і я розумію, наприклад, є одна діяльність, і вони і бачать, що тільки можна, наприклад, продавати консультації. Та? А завжди до консультації, попри консультації, можна продавати інші послуги. Тобто взяти, наприклад, якщо я працювала в забудовника, я продавала квартири, тобто, відповідно, я мала цей досвід, бо я прийшла з досвідом продаж, так? І я також продавала там вторинну нерухомість, це так само додатковий заробіток. Крім квартир, так само є ділянки, крім ділянок є комерція, крім того є ще щось. Просто якщо ти поглиблено вивчаєш і шукаєш шляхи не тільки один пряму дорогу, а різні напрямки, тобто і тоді можна є можливість більше і заробляти, бо ти розумієш, з яких джерел ти можеш рухатись. Так само йде на продажі бухгалтера. Вони ж можуть не тільки проводити Там вести бухгалтерський облік. Так? Є так само консультації, є часткове ведення, є там поквартальне ведення, здача звітів, ну, тобто є консультації можуть надавати бухгалтера так само, які хочуть відкривати фірму, наприклад, та? І вони не знають, там, на які там групи заходити. І це все гроші. Відповідно, якщо пошукати ці варіанти, так само може бути наставництво по бухгалтерах. Так само можуть навчати людей, набирати їх до себе, щоб працювали вже як там піворганізації, допомагати людям бухгалтерські. Ну, тобто ми так беремо такий вузьку специфіку, і так само є в кожній діяльності, там будівництві. Ви можете будувати тільки будинки, та, ви можете, але крім будинків, ви можете там купити окрему опалубку, крім опалубки є ще й там ті люди, тим людям давати. Ну, тобто, і шукати завжди варіанти, різні джерела. І я якраз, ну, чому я, наприклад, це все знаю, бо тому що я і довгий час спілкувалася з різним бізнесом, з різними людьми, і я бачила, як дехто, хто стоїть на одному місці, так, і не рухається. Ну, бо він звик, наприклад, я тільки продаю це, отримую звідси дохід і все. А інша людина, займаючись тим самим бізнесом, заробляє в 100 разів більше. Чому? Тому що він зрозумів, що можна це брати, це не можна брати в оренду, це можна купити, там можна з тими людьми домовитись, то можна взяти в оренду, там купити, на часі там перезаробити і це перекрити. Ну, це я так говорю <laughs> ну, там, про одну діяльність. Тобто, а так і в кожній. І якщо йти вглиб кожної ніші, тобто чому я кажу посидіти в тиші, для того, щоб зрозуміти, чи насправді ви любите то, чим ви займаєтесь. Бо якщо заходити в онлайн, в упаковку сторінки, просуватись, ну тут потрібно виходити в блог кожен день. І потрібно ж пропонувати себе як людину, пропонувати, ну, тобто, не тільки як експерта, а ну, щоб людина підходила людині. Ну, тому, ще раз нагадую, я є практиком. І в різних сторонах бізнесу я маю досвід. Тому я можу допомогти не тільки розпакувати себе, тобто ізначально, а якщо вже якась діяльність, у вас є досвід, це все класно можна упакувати і, відповідно, продавати. Тому, якщо в нас немає запитань, якщо вам цікава я вам імпоную. Ще раз нагадую, приходите до мене на розбір, це безкоштовно. Єдине, що ми узгоджуємо час, тому що в мене ще є паралельно і сім'я, і така робота по продажах. Відповідно, і будівельну компанію ще також веду, ми вже якраз на завершенні. Майже всі квартири продали, зараз будемо вже оформляти договори. Так само шукаємо шляхи. І це все досвід. Я готова вам його передати. Тому я вас чекаю, була рада вас тут бачити, рада, що ви приділили мені час.
Тому приходіть. Кому цікаві розбори, ще раз наголошую, пишіть мені приватні повідомлення, підписуйтесь на мій аккаунт. Тут буде про бізнес, про розвиток, про упаковку блогу, про те, як просуватись і заробляти онлайн. Для того, тому що, як нам показує війна, життя непередбачуване, і найкращий вклад, який в нас може бути, це вклад в нашу голову. Тому що звідти з собою ми можемо працювати з любої точки світу, тому що наші знання завжди залишаться з нами. Чекаю вас.